Привіт! Мене звати Малінкіна Анна, і сьогодні у нас буде практика, яка спрямована на розслаблення і на встановлення КОНТАКТУ з власним тілом через свідому роботу, через дихання, через увагу у відбудову форм. Займаємо положення сидячи, і ми почнемо з відбудови лінії хребта. Ваш таз має бути строго вертикальним, і ви маєте сидіти на сідничних кісточках. Це дійсно важливо. Відстежте зараз своє положення, і якщо у вас є підкручений хвостик, коли ви відкочуєтесь на свій криж і вам складно вирівняти положення тазу, якщо ось таке приблизно розслаблене положення, скруглений хребет і підкручений хвостик, візьміть, будь ласка, щось, на що можна сісти і підняти таз вище за рівень ніг. У мене це йогівська цеглинка, якщо у вас такого немає, це можуть бути книжки, плотно скручений рушник, покривало, будь-що, що може дати опору, і ви можете сидіти вище. І в цьому положенні тримати хребет рівним буде набагато простіше. Будь ласка, беріть опору, якщо вам дійсно важко, тому що це важливий момент. Витягуємося за маківкою, провертаємо таз назад. Уявіть, що між пупочком та вашим хребтом у вас апельсин, і ви намагаєтесь пупочком штовхнути цей апельсин до хребта, наче вичавити з нього сік. І це такий легкий рух, рух, коли живот не напружений, але він набуває легкого тонусу. Це так, так званий центральний замок Удіяна Бандха. Ми витягуємося за маківкою, наче у вас на голові лежить книжечка, і ви маєте виштовхнути її вгору. І таким чином ваш хребет і всі м'язи вздовж хребта знаходяться в легкому тонусі, коли ми постійно виштовхуємося між підлогою та стелею. І повністю все тіло набуває тонусу. Руки зведіть в замочок, покладіть на потилицю, розведіть лікті в боки та штовхніть потилицею ваш замок. Таким чином голова стане в коректне положення, коли немає випадіння вперед, запрокидування голови, постави, яка формується через постійне заглядання в гаджети. Тобто ми тримаємо рівну голову і закриваємо горловий замок. І в цьому положенні переводимо всю увагу в дихання. Ви постійно намагаєтесь провернути таз назад, виштовхнутися з нього і витягнутися за маківкою. Таке враження, що у вас працюють абсолютно всі м'язи. Якщо виникає дискомфорт в лопатках, десь між лопатками або трош, трішечки нижче, це говорить про те, що у вас відключені ноги і ви поки що не змогли зробити фундамент зі свого тазу. Це прийде згодом або на цьому уроці, або у ваших наступних, якщо будете його повторювати і наполегливо йти до е, контакту з власним тілом. Провертаємо таз ще більше, ще більше назад, підтягуємо ножки, і це може допомогти зняти дискомфортні відчуття в спині. Прикриваємо очі і робимо кілька вільних вдохів-видихів в цьому положенні. Не забуваємо про голову, вона постійно штовхає уявну стіночку позаду, підборіддя спрямоване до яремної западинки. І з кожним вдохом ми витягуємося все більше і більше за маківкою. І переводимо фокус уваги в дихання вздовж хребта, воно називається труба, коли ми з кожним вдохом, наче проводимо увагу вздовж хребта від промежини до маківки. І з видохом повертаємо цю увагу назад, від маківки вздовж хребта назад до промежини. І ще раз вдох, проводимо увагу від промежини до маківки. З видихом повертаємо увагу назад. Ви продовжуєте дихати таким чином, а я прокоментую, які можуть бути складнощі. Коли ви ведете увагу вздовж хребта, у вас можуть виникати якісь ділянки, які наче невидимі, де ви хочете проскочити їх, коли ви їх не бачите своїм внутрішнім зором. Це нормально, таке можливо, але при регулярній практиці вони будуть зникати. Тож, якщо зараз у вас не виходить побачити якусь ділянку, або в зоні матки, попереку, грудного відділу, горла, де завгодно, вони можуть виникати на будь-якому проміжку. Ви просто даєте цьому місце, ви помічаєте і йдете далі, продовжуєте свій шлях. Вдох, рух вздовж хребта вгору, з видихом повертаємося назад. І останній раз вдох від промежини вздовж хребта вгору до маківки. І з видихом повертаємося назад. Можна змінити схрест ніг. Якщо вам зараз важко сидіти, ви можете пересісти ось таким чином на п'яточки. Якщо вам комфортно, ви лишаєтеся зі схрещеними ногами. І ми виходимо в перше положення, яке виглядає статичним, але насправді там відбувається рух. Ліва рука назад, І ми виходимо в скручування, витягуємося за маківку і з кожним видохом виходимо трішечки більше в скручування назад. Праву руку можна покласти на ліве коліно. Зауважте, що тут у вас таз має лишитися нерухомим, і ми виводимо в скручування лише нижні ребра, лише плече. Помилка, коли скругляється спина і коли йде таз слідом за скручуванням. По-перше, це може бути травма. По-друге, нам потрібно зафіксувати таз, зробити його фундаментом і опорою. Для цього ви продовжуєте виштовхуватися сідничними кісточками з килимка, тягнетеся за маківкою, ліве коліно штовхаєте вперед разом з лівим стегном, а ліве ребро, ліве плече йде назад. Животик активний, апельсинчик все ще знаходиться за вашим пупочком. І ви робите такий подвійний рух, коли таз трішечки штовхається вперед, а ребро з плечем назад. М'яко повертаємося, робимо вдох, видих в цьому положенні і виходимо в скручування в правий бік. Праву руку ставимо назад, ліву руку можна покласти на праве коліно. І так само повторюємо форму, коли підборіддя йде до яремної западинки, праве ребро, праве плече виходить назад, а з правого боку таз та коліно штовхаються трішечки вперед. І з кожним вдохом ви намагаєтеся витягнутися за маківкою, а з кожним видихом заглибити ваше скручування. Тобто ви не просто сіли і сидите, доки Малінкіна скаже вийти з положення, а ви постійно знаходитесь в русі, вдох, витягуємося ще більше за маківкою. З видихом ще більше виходимо в скручування, але я вас прошу, не тягніть себе руками. Цей рух має бути від центру тіла, від пупка. Руки лише маленький рычаг, який дає вам ем, опору об підлогу. І з видихом повертаємося назад. Зараз максимальний фокус ваше тіло. Ви знову відбудовуєте положення. Якщо ви сиділи на колінах, будь ласка, поверніться в положення зі схрещеними ногами. І тут таз на місці, плечі на місці, і ви наче намагаєтеся зробити кругові оберти хребтом навколо осі. Легенько скруглюємо спинку, легенько виводимо вліво, прогин вперед грудним відділом, виводимо вправо і назад. Максимальний контроль м'язами живота, амплітуда тут невелика, вона незначна, але за рахунок того, що ви контролюєте цю амплітуду, робите свідомі, глибокі рухи, у вас включаються в роботу всі м'язи. Ноги продовжують притягуватися до корпусу, до тазу, таз провертається назад. Ви виштовхуєтеся з килимка, тягнетеся за маківкою вгору.
І руками штовхаєтесь об коліна, наче даєте опору. Зупинилися, завершили рух, змінили схрест ваших ніг і поїхали рух в інший бік. Вивели трішечки в прогин грудну клітину вперед, вгору, вліво, назад, легесеньке скруглення, не затискайте живіт, вправо і вперед. Максимальний рух в боки, максимальний рух вперед. І коли ви робите прогин, ви наче виштовхуєтеся грудною клітиною вперед і вгору, коли в боки ви максимально ребром штовхаєте вліво, коли спина скругляється, намагайтеся не скругляти спину, а наче ви витягуєте вашу спину. Штовхання ребром вправо і вперед. Максимальний фокус уваги у відчуття. Що ви можете ще зробити, щоб включити в роботу всі м'язи? Ваші лопатки стікають до тазу, руки легенько штовхають ваші коліна, і ви витягуєтеся постійно за маківкою вгору. Повернулися в центр, витягнули ноги вперед, відбудували положення сидячи, потягнулися вгору, обійняли себе за коліна, відчули ваш сильний хребет, який намагається розтягнутися між підлогою та полом та стелею. І, обхоплюючи себе за одне коліно, ми м'яко розкочуємо хребет по килимку і займаємо положення лежачи. Ноги призгинаємо в колінах, кут приблизно дев'яносто градусів. Спробуйте зараз знайти те положення, в якому вам зручно. Припідняти плечі, вистілити хребет, припідняти таз, вистілити хребет, можливо, припідняти потилицю. Спробувати відчути, як ваш хребет повністю лежить на підлозі, як пупочок втискає поперек в підлогу, як розкривається грудна клітина, як ви розштовхуєтеся між маківкою та сідничними кісточками. І з цього положення ми починаємо м'яко підкручувати таз на себе, наче лобкова кістка направляється до нижніх ребер. І піднімаєте спочатку таз, далі поперек, далі нижній грудний відділ, далі грудний відділ хребта. І ми піднялись в положенні напівмісточку. І з цього положення ми починаємо розкочувати хребет в зворотньому напрямку. Спочатку розстілаємо грудний відділ, далі поперек. Дуже уважно, щоб поперек першим льог на килимок, і після попереку лягає таз.
Перекотили таз на сідничні кісточки, зробили легесенький прогин. І знов ми вистілаємо таз, вистілаємо поперек, підкручуємо на себе таз, відриваємо його від килимка, відривається поперек від килимка, відривається грудний відділ. І так, хребець за хребцем ми піднімаємо повністю нашу спину від килимка. Опора на плечі. І зараз ми починаємо вистілати спочатку відділ з лопатками, верхній грудний відділ, далі нижній грудний відділ, нижні ребра лягають на підлогу, далі поперек лягає на підлогу, таз, і ми перекочуємося на сідничні кісточки. Ми продовжуємо в цьому ритмі. Я роблю цю вправу, ви також робите в своєму ритмі, а я прокоментую. Рухи максимально плавні. Вся увага зосереджена в тому, як рухається ваш хребет, чи вдається вам відокремити кожен відділ хребта один від одного і плавно відривати його від килимка. Якщо не вдається, ви зупиняєтеся в тому відділі, де вам важко. Наприклад, це грудний відділ. Ми вистілили трішечки і знов підняли. І знов трішечки вистілили і знов підняли. І третій раз опускаємо і переходимо до іншого відділу. Наприклад, поперек. Вам складно опустити поперек на підлогу перед тазом. Вистілили поперек, таз ще е, не торкається підлоги. І припідняли. І знов вистілили поперек. Таз не торкається ще. І припідняли. І третій раз вистілили поперек, таз ще не торкається. І опускаємо таз. І перекатилися знов на таз. Переходимо увагу відчуття в тазу. Нам потрібно зробити перекати, коли таз спочатку на сідничних кісточках, і ви провертаєте таз назад, і щоб у вас відчуття були в кульшових суглобах, тазобедрених. І не перехоплювалась увага попереком, і напруження не було в попереку. Зараз включаються в роботу тільки ноги. І ви відштовхуєте стопами килимок від себе і перекочуєте таз так, щоб поперек втиснувся в килимок. Пупочок штовхає поперек в килимок. Ногами, стопами підтягуємо килимок на себе і провертаємо таз так, щоб він знов став на сідничні кісточки. І ми наче провертаємо таз, при цьому намагаємося зняти напруження з попереку. І знов ноги відштовхують килимок від себе, вистілають таз на килимок, і ми втискаємо поперек в підлогу. І ми продовжуємо також повільно.
В своєму ритмі, нікуди не поспішаємо, перекочуємо таз вперед-назад. Максимальна увага у відчуття. Ваша задача змінювати положення, коли спочатку сідничні кісточки торкаються підлоги, потім поперек торкається підлоги. Пробуйте робити максимально повільно, нікуди не поспішаючи. І якщо ваші рухи різкі, різкі та швидкі, спробуйте це помітити і свідомо заповільнити цей рух. Тому що те, з якою швидкістю ви рухаєтеся на килимку, частіше за все відображає те, як ви поводитеся в житті, коли постійна, постійне поспішання не дозволяють взагалі зрозуміти, що відбувається, і призупинитися, вдихнути та насолодитися моментом. І це заповільнення дає нам можливість відновити свій стан і розслабитися. Повернулися в нейтральне положення, розвели ноги на ширину килимка, це або трішечки вужче за ширину килимка, і ми виходимо в динамічне положення, коли наші руки в перпендикулярі до нашого килимка. І ми обидва коліна одночасно опускаємо вліво, причому правим коліном намагаємося дотягнутися до підлоги. Це не обов'язково вийде, але плечі лежать на підлозі, а коліно тягнеться в підлогу. І ми піднімаємо ноги назад і повільно опускаємо їх в інший бік. Так, мені заважає стіночка, я трішечки зміщуся. І так само опустили коліна, ліве коліно намагається дотягнутися до підлоги. Ви відчуваєте витяжіння по лівому боку, але плечі при цьому не відриваєте від підлоги. І так почергові піднімання та опускання колін по чотири рази в кожен бік дуже повільно, дуже вдумливо та свідомо, коли ви контролюєте кожен рух. Третій раз. Відстежте, чи не поспішаєте ви зараз, і спробуйте заповільнитися ще більше. Четвертий раз.
Зупинилися. І зараз статичне положення, коли опускаємо обидва коліна в лівий бік, плечі лежать на килимку, ліва нога притискається до підлоги, праве коліно намагається направитися до підлоги. І причому, знову ж таки, положення виглядає статичним, але у вас продовжується рух, коли ви ногами притискаєтеся до килимка, і ви постійно спрямовуєте ваше коліно до підлоги або до лівої п'ятки. Переводимо увагу в дихання, коли ноги вже включені і працюють, ми знов намагаємося спрямувати увагу вздовж хребта і з кожним вдохом підіймаємо увагу від промежини до маківки і з видохом повертаємо увагу назад. Ви можете відчувати легке витяжіння по правому стегну, по передній його частині. М'яко вийшли з цього положення і переходимо в інший бік. Опускаємо ноги, відбудовуємо тут положення, права нога притискається до підлоги, ліве коліно спрямовується також до підлоги, плечі міцно притиснуті до килимка, лопатка на підлозі, коліно постійно направляється до підлоги, ви відчуваєте витяжіння по передній поверхні стегна. Продовжуйте дихання вздовж хребта, я прокоментую. Спробуйте відстежити свої відчуття. Які думки та емоції виникають у вас, коли ви заповільнюєтеся, коли вам потрібно рухатися дуже-дуже повільно. Чи дратує це вас, чи вам це подобається? Якщо виникає роздратування, проведіть, будь ласка, паралель з життям, де ви собі не можете дозволити просто зупинитися і відчути себе. Це дуже важливе спостереження, зізнайтеся собі в ньому, якщо воно у вас є, воно може просто змінити якість вашого життя. М'яко піднімаємо коліна назад, кладемо руки на живіт, ноги зводимо в положення метелика, коли стопи одна до одної. І в цьому положенні ми знаходимося буквально дві хвилини і намагаємося максимально розслабитися, коли з кожним видохом ви відпускаєте все напруження зони кульшових суглобів, коли ви намагаєтеся відпустити весь контроль, відстежити, що відбувається з вашими ногами, чи є якесь напруження по внутрішній поверхні стегна, чи, можливо, в самих кульшових суглобів.
Якщо у вас є дискомфортні відчуття в суглобах, ви можете пошукати інший кут, поставити п'яточки ближче до промежини або далі від промежини. І знову ж таки поспостерігайте, як ви відноситесь до власного тіла, чи відчуваєте ви цей дискомфорт, ви, чи шукаєте ви можливість його позбутися, чи ви чекаєте, доки це само пройде. Йога – це такий інструмент, де ви виховуєте повагу до власного тіла, коли ви самі відстежуєте свої особисті кордони і коли ви самі собі не дозволяєте собі їх порушувати. Якщо вам боляче, я вас благаю, не терпіть цей біль, шукайте більш зручне положення, задавайте питання, як пом'якшити форму, як зробити її простішою. Якщо ви шукали інший кут і вам не вдалося знайти більш комфортне положення, спробуйте покласти кулачки під стегна і тим самим зняти вагу ніг. І так само вам може стати трішечки простіше тримати це положення. Якщо вам і так комфортно в метелику, можете руки не класти і намагатися розслабитися далі. З кожним видохом відпускаєте все напруження з кульшових суглобів, зі стегон, з вашого живота. Спробуйте максимально відпустити будь-який контроль і відчути розслаблення в своєму тілі. Спробуйте е, уявити себе морозивом, яке на сонці просто розтікається по підлозі. Ви наче зливаєтеся з підлогою, стаєте єдиним цілим, теплою, розслабленою плямою. Коли вам не потрібно нічого контролювати, коли вам не потрібно нікуди поспішати, і ви можете дозволити собі знаходитися в стані тут і зараз. М'яко відкроковуємо одно, одною стопою від іншої, дуже повільно зводимо коліна разом, дуже делікатно, дбайливо, без різких рухів, з повагою до того, що щойно відбувалася робота. Ви можете відчути тремор в м'язах після такого розслаблення, це нормально. Робимо компенсацію, сплітаємо ноги, права нога оплітає ліву ногу. В положення гарудасани ми підтягуємо до себе стегна, притискаємо їх до животу, витягуємося між маківкою та сідничними кісточками і ноги наче стискаємо між собою. Тобто з одного боку ми стискаємо стегна між собою, з іншого ми витягуємося між маківкою та сідничними кісточками. Дбайливо розплітаємо повільно ноги, заплітаємо іншу, тепер ліва нога оплітає праву, руки не, рухи неспішні.
І ми так само притискаємо спочатку коліна до животику, при цьому таз продовжує знаходитися на килимку, ми його не відриваємо. Стягуємо стегна між собою, щоб після розкриття стегон ви могли зробити компенсацію. І цей рух на фоні стискання стегон між собою ви продовжуєте витягуватися між маківкою та сідничними кісточками і таз притискати до килимка. М'яко розплітаємо ноги, витягуємося по килимку, займаємо положення шавасани, відстежте свої відчуття в тілі. Спробуйте віднайти, де у вас є якесь напруження, можливо, дискомфорт, можливо, ви десь відчуваєте тепло, це може бути передня поверхня стегна, яку ми включали в скручуваннях, це можуть бути кульшові суглоби. І якщо ви в класному контакті зі своїм тілом, ви дуже добре можете зараз відчувати найтепліші місця, де наче більш активно циркулює ваша кров. Якщо ви ще цього не помічаєте, не помічаєте це тимчасово, я вас запевняю, що при регулярній практиці ви зможете якісно налагодити контакт з тілом, відчувати його найменші сигнали, зчитувати його потреби і з повагою їх задовільняти. Зараз не потрібно нічого контролювати. З кожним видохом ви відпускаєте напруження з тіла. Ваші руки можуть лежати на низу живота, а можуть в класичному положенні шавасани вздовж тіла долоньками вгору. Знайдіть то положення, в якому вам хочеться провести ці кілька хвилин концентрації на власних відчуттях і спрямувати свою увагу в розслаблення. Зробіть м'який, розтягнутий, подовжений вдох і з видохом направте максимальне розслаблення у всі куточки свого тіла. В думках подякуйте собі за цей час, який ви провели наодинці з собою, що ви були уважними до себе, до своїх відчуттів. Подякуйте собі за той час, який ви виділяєте на ресурсні вправи. Це дуже важливо. З кожним вдохом ви наче наповнюєтеся цією вдячністю.
І з видохом розслабляєте все тіло. Ви можете залишитися в цьому положенні стільки, скільки ви готові ще приділити, приділити часу виключно собі та своїм відчуттям. І коли будете готові, повертайтеся в ваше звичне життя. Я вам дякую за увагу, дякую, що провели цей час зі мною. Намасте.